Добрий-добрий день усі! І дорослі, і малі. Будемо разом грати, вчитися читати. Я Віка, тож давайте починати. Минулого разу ми вивчили з вами голосні букви і звуки. А давайте їх повторимо ще раз. Букви можна тільки побачити. Тому я одягаю свої чарівні окуляри для того, щоб букви побачити і прочитати. Якщо ви побачите десь букву, плескайте в долоньки, і ми її спіймаємо. А потім назвемо такі слова, які починаються на цей звук. Так, ви ніде не бачите? Є де-небудь буква? Єй! А яку ж букву ми спіймали? Це буква А. Давайте відкриємо широко наш ротик. А. Губки, зубки не заважають. Звуки буква голосні. А. А що ж починається на А? Яке слово? Ананас. Акула. Починається на А. Цікаво, може зараз ще яка-небудь буква буде? Я в своїх чарівних окулярах уважно дивлюсь. І ви теж дивіться, якщо побачите, плескайте в долоньки. Щось бачу, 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 бачу. Давайте зловимо, спіймаємо. А! О, яка це буква? Так, ви праві, це буква О. Ротик кругленький. О! Нічого не заважає. Ні губки, ні зубки, ні язичок. Звуки буква голосні. А які ж слова починаються на О? Огірок, окуляри. А зараз буде моя улюблена буква. Тільки ви уважно дивіться, якщо побачите, плескайте в долоньки. Готові? Ой-ой-ой, щось бачу, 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 бачу. Єй! Ось моя буква! Це буква Е, Е, Е. А знаєте, чому вона моя улюблена? Тому що я дуже люблю ескімо. А ще на Е починається гарна квітка Едельвейс. Ну, які ви уважні! Готові піймати наступну букву? Так, ну дивіться, дивіться, де вона зараз буде, поки що немає. Ой, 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 здається, щось бачу, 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 ловимо, ловимо.
Вау! Ми спіймали букву І. Посміхнулись. І. Але зверніть увагу, губки, зубки не закриваються. Голосочок пропускають, звуки буква голосні. А що ж починається на звук і букву І? Іграшки. І. Індик. З вами так цікаво грати, але, здається, ще якусь букву ми не спіймали, забули про неї. Я думаю, зараз вона з'явиться. Так, дивлюсь уважно свої чарівні окуляри. Ви теж не спіть. Давайте зі мною. Так, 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 де ця буква? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Єй, спіймали! Яка це буква? У, У, У. Правильно, тягніть губки вперед. У, У, У. На У починається. Україна. На У починається усмішка. Давайте з вами усміхнемось. Які ви молодці! Клас! Букви вам вдалося знайти дуже добре. А тепер ми знайдемо місце звука в слові. Давайте знайдемо, де займає місце звук А в слові ананас. Послухаємо уважно. Ананас. Спочатку, всередині або в кінці слова. Як ви думаєте? Ананас. Я чую звук А спочатку слова. Давайте зафарбуємо перший кружечок в нашому чарівному зошиті. А, ананас. Але будьте уважні, звук А в слові ананас є також всередині слова. Ананас. Тобто тут два звуки А. Наступне слово огірок. Де заховався звук О в слові огірок? Давайте послухаємо. Огірок. Ви чуєте звук О на початку слова? Огірок. Давайте зафарбуємо перший кружечок в слові огірок в нашому зошиті, тому що ми знайшли цей звук з початку слова. Але будьте уважні, звук О в слові огірок також не один, їх два. Давайте послухаємо, де заховався другий звук. Огірок.
Огірок. Почули? Два звуки О в слові огірок. Наступне слово усмішка. Цікаво, де в цьому слові ми знайдемо звук У? Давайте послухаємо. Усмішка. Спочатку, всередині або в кінці слова. Де ми чуємо звук У? Усмішка. Звісно, звук У на початку слова. Тому і в зошиті ми зафарбуємо перший кружечок, тому що звук У ми знайшли на початку слова. А де заховався звук І в слові ігуана? Цікаво, давайте слухайте. Ігуана. Спочатку, всередині, в кінці, де? Ігуана. Так, ви праві. Звук І стоїть на початку слова. Тому ми зафарбуємо в зошиті перший кружечок, тому що ми знайшли звук І на початку слова. Молодці! А зараз я розкажу вам секрет. Букви бувають не тільки великі, а ще й маленькі. Я напишу їх олівцем, а ви в повітрі пальчиком. Допомагайте мені. Пишу велику букву А. А це маленька буква А. Давайте їх з'єднаємо. А. Велика і маленька. Вони однакові. Напишемо наступну велику букву. Допомагайте пальчиком. О, велика, а поруч маленьку О. Давайте їх з'єднаємо. О, і велика, і маленька, вони однакові. Напишемо велику букву У. У. І маленьку букву У. Вони однакові. З'єднаємо. А ще згадаємо нашу букву Е, яку ми з вами теж вивчили. Буква Е велика і буква Е маленька. З'єднаємо їх разом. Вони однакові.
Ще у нас залишилась буква, про яку ми не забули. І, звісно, це буква І. Велика. І буква І. Маленька. Давайте їх з'єднаємо. І великі, і маленькі букви позначають один звук. І велика буква А, і маленька буква А позначають один звук А. І так з іншими буквами також. А зараз завдання для тих, у кого є зошити. Візьміть три олівця або три фломастери. Червоного, зеленого та синього кольору. Ми будемо знаходити велику і маленьку букву та обводити її в коло. У букви А сьогодні буде синє коло. Заховаємо її в синій будиночок. Знайдемо, де велика та маленька буква А. А. Намалювали коло синім кольором. Велика та маленька буква А. А. Намалювали коло навкруги синім кольором. У вас вийшло? Чудово! Тоді давайте знайдемо наступну велику і маленьку букву О. І замалюємо її червоним кольором. Намалюємо навкруги червоне коло. Де велика і маленька буква О? Наступна велика і маленька буква У, яку ми обведемо зеленим кольором. Давайте подивимось уважно в наш зошит. Де велика і маленька буква У? Я знайшла У. А ви? Супер! Обводьте букву У зеленим кольором. У. Замалюємо в зелений кружечок. Із завданням в зошиті нам вдалося впоратися чудово. Давайте повторимо ще раз всі голосні звуки і букви, які ми вивчили. Приготувались і повторюємо. А, О, У, І, Е. Як добре! Молодці, дітки! А головне, не забувайте, що голосні звуки – це ті звуки, коли ми їх вимовляємо, нам не заважають ні губки, ні зубки, ні язичок. Гарного вам дня і до зустрічі!